Номер 7 Божинський. І помітно, що одразу першим ударом, там відразу пресинг від Авалона, передача. І моменти, і забиває зараз Тайр Експерт гол. При тому помиляються захисники в цій ситуації. І бачимо, ця кількість перестав як. І знову там Чабанов виходить, ризикує, потрібно повертається в рамку воріт, і Тайр Експерт другий гол забиває. Тайр Експерт другий гол забиває, і таким чином по сумі двох поєдинків зрівнює рахунок. Ворота пусті, і цим потрібно користуватися. І що зараз удар, і м'яч влітає в сітку воріт! Чабанов Павло! Це про те, що я, друзі, говорив. Можна ловити Тайр Експерт на таких помилках. В першій грі в Одесі також вдавалося це зробити. Чабанов прекрасно. Це ризиковано. Я розумію, що немає варіантів інших. Зараз знову передача вперед, і там ледь-ледь можуть відмовитися зараз. Зараз момент може бути у Авалона, удар по воротах, але забирає. Прекрасно демонструє гру в всіх поєдинках. І, до речі, друзі, я пробиває. Закидання вперед, удар головою! Дуже небезпечно. Швиденько на правий край на Рудого. Удар по воротах є парами. Чабанов рятує. Але за Скаяп грав в ці моменти. Чабанов пропускає. Пропускає Чабанов гол. Не обов'язковий. Намагався там чи в руки ловити. 3-1. На м'ячі. Чабанов відразу вперед. Чабанов і трошечки нижче. Експерт не поспішає. Новий момент, удар зіпратий. І що?
І забиває зараз Тайр Експерт четвертий гол. Зараз вже виходить вперед. І тут купляє ініціативу. І відразу, дивіться, що робиться. Зараз момент. Удар Степаненка. Скидка назад, але прямо на суперника. Момент, але встигає повернутися. Момент. Момент і забиває зараз Тайр Експерт. Проходить контратака. І зараз грає поперечним пасом на партнера. Степаненко, там серія рикошетів, удар! Момент і забиває Авалон! Забиває Авалон! Літає м'яч в сітку воріт. 2:31 ще залишається, можна забивати. Потрібно продовжувати. Потрібно продовжувати. На підбиранні. Контратака може вийти, ворота пусті, нагадаю. І там Чабанов. І м'яч літає в сітку воріт. Таким чином Тайр Експерт, мені здається, закриває цей поєдинок. Провалюється зараз захист.